Новий досвід слухання. Дорогі мої, розпочинаємо другий етап шляху молитви Словом Божим у щоденності, до якого підготували нас усі попередні роздуми. Якщо подбаємо про старанну підготовку до зустрічі зі Словом, то, безперечно, за якийсь час помітимо, що наше слухання і приймання Слова Божого стало набагато пліднішим. Наше серце буде по-новому налаштованим на Слово. Завдяки вечірній зустрічі зі Словом очікуватимемо на Слово, навчимося зосереджуватися на Слові та відчуватимемо прагнення Слова. Зауважимо, що розвинувся і загострився наш слух, слух серця. Наше серце почне виразніше відчувати, що Слово живе та діяльне і спосібне судити думки та наміри серця. Євреїв чотири дванадцять. Цей новий досвід стане черговим плодом нашої зустрічі зі Словом. Від очікування і прагнення Слова перейдемо до здобуття досвіду слухання Слова. Якщо раніше ми не вміли слухати Слово, то це було наслідком того, що наше серце не палало. У нас не було досвіду очікування і прагнення Слова, бо яке очікування і прагнення, таке і слухання Слова. Коли після Євхаристії, тобто після служби Божої, повертатимемося до наших справ, можливо, чимраз виразніше почнемо відчувати, що разом з нами повертається і почуте Слово, що воно є у нас, оселилося у нас, пробудило в нас живі почуття, думки і прагнення та дало нам якесь нове світло, новий погляд на нашу щоденність. Прийняти і полюбити Слово серцем. Дорогі мої, однак, щоб це Слово жило в нас і було для нас світлом, не досить обмежитися тим, чого ми вже досягли. Не досить ввечері прочитати Слово з любов'ю. Тепер це Слово треба полюбити всім своїм єством і з любов'ю плекати його в серці. Не можемо зробити цього, якщо щедро і великодушно не відгукнемося на Слово, яке нас зворушує та вабить, і якщо не почнемо співпрацювати з ним. Це Слово, навіть попри наші найліпші наміри, може втрачати блиск, гаснути під впливом щоденних клопотів і переживань, може ховатися під ковдрою наших щоденних проблем і обов'язків.
Зворушення і прагнення, які розбудило у нашому серці Слово, слід свідомо плекати і підтримувати. Як? Яким повинен бути наступний крок на нашому шляху молитви Словом? Отож, Слово треба не тільки вислухати, а й прийняти серцем. А прийняти Слово Боже серцем можна завдяки продовженій молитві. Під продовженою молитвою розуміємо медитацію над Словом Божим, а тому потрібна триваліша особиста молитва, щоб ще більше розпалити і оживити в собі любов до Слова, яке перебуває у нас, і глибше відкритися на нього вплив та світло. Скажімо собі виразно, якщо хочемо, щоб Слово жило в нас і пронизувало щоденність, то в ній не може забракнути особистої продовженої молитви. Треба промолити Слово, яке ми почули. Тобто маємо зберігати вірність практиці медитації над Словом Божим. Тривання у Слові. Увійдімо тепер у саму молитву Словом Божим. Що таке молитва Словом Божим? Молитва Словом Божим повинна бути актом любові, тобто актом цілої особи. Вона має поглинути всі наші особисті сили, розум, серце, волю, а також почуття. Про залучення до процесу молитви Словом Божим почуттів розповімо в останній частині наших роздумів. Наше вечірнє приготування до молитви, про яке ми говорили раніше, було своєрідною підготовкою до медитації, про котру зараз говоритимемо. Для медитації слід виділити час, приблизно півгодини. Першим та дуже важливим елементом молитви Словом Божим є безпосереднє приготування до неї. Цей етап – перша і невід'ємна частина молитви. Цінність нашої молитви залежить від повноцінності нашої підготовки. У чому полягає безпосереднє приготування до молитви Словом Божим? Запропоную один з багатьох методів. Ефективність моєї пропозиції залежить від того, чи зможе людина за її допомогою досягти особистої зустрічі зі Словом.
У кінцевому підсумку кожен із нас повинен прагнути знайти свій власний метод молитви Словом Божим, тому що кожен з нас неповторний і по-різному слухає та сприймає Слово. Однак перш ніж знайдемо власний шлях, скористаємося мудрістю тих, хто вже його подолав. Я теж досі послуговуюся мудрістю духовних учителів, а не власною. Метод, який пропоную, хочу особливо наголосити на цьому, не є моїм особистим відкриттям, хоча бачу в ньому вже й певні риси власної молитви. Я твердо переконаний в його ефективності, бо він дуже допоміг мені. Пам'ятаймо, що медитацію Слова Божого завжди слід розпочинати з молитви прохання. У молитві все є благодаттю. Наша зустріч зі Словом – це благодать. Наше прагнення молитви теж благодать. Наше слухання Слова, наше зворушення, емоції та внутрішнє світло – усе це є даром і благодаттю. Це Дух молиться у нас Словом Божим. Це Він зворушує, просвітлює, очищує нас. Це Він пробуджує у нас прагнення прямувати за волею Бога. Це Він є джерелом наших бажань і дій. Ми зі свого боку відкриваємося на благодать Слова та дозволяємо Йому здійснити у нас те, що воно має намір здійснити. А тому ми повинні палко просити про те, щоб нам вдалося відкритися на присутність Бога і на те, що Він промовляє до нас, а також просити про здатність слухати і приймати Його Слово. Дорогі мої, важливо також на цьому першому етапі молитви згадати у своєму серці те слово, яке під час вечірнього приготування найбільше схвилювало і зворушило нас, і висловити своє прагнення, пов'язане з цим словом. Висловлюючи прагнення, ми починаємо палкіше молитися, оживляємо наше серце і робимо його великодушним. Після молитви прохання слід узяти до рук текст Слова Божого.
який ми читали вчора, і уважно, терпляче прочитати його ще раз, або прослухати ще раз. Як бачимо, звертаю вашу увагу, вечором читаємо або слухаємо, і на другий день знову беремо, читаємо або слухаємо. Добре би було прочитати його навіть кілька разів, але щоразу по-іншому. Спочатку це мало би бути читання розумом, потім серцем, а врешті-решт нашою волею. Звісно, ми добре знаємо, що в читанні слова щоразу беруть участь усі наші душевні сили. Йдеться, однак, про те, що під час першого читання особливо активним був наш розум, щоб ми думали, про що ми читаємо. Під час другого – серце, щоб ми його через серце перепустили. І під час третього – воля, бажання. Молитва розуму повинна провадити до молитви серця, а та до молитви волі. Трикратне прочитання чи прослухання тексту має допомогти нам залучити до молитви всю нашу особу. Тобто молитва повинна проникнути до глибини нашого єства та пронизати всі його сфери – розум, серце і волю. Дороги Господні для людини часто незрозумілі. Ісус посилає учнів відплисти на другий бік без нього. І з ними стається трохи дивна ситуація. Супротивний вітер перешкоджає апостолам дістатися до місця вчасно і легко. Часом ми думаємо, що коли виконуємо Божу волю, то справа має йти добре, без проблем. Але поява перешкод, труднощів та проблем може захищати нашу віру у те, чи ми зробили правильний вибір. Справді, треба прикласти немало зусиль, щоб могти розпізнати, до чого Господь кличе нас. Але учні чули безпосередньо Христа лише на протязі трьох років, тому вони залишили нам у посланнях немало вказівок, як пізнати і чинити Божу волю в щоденному житті, та як не піддаватися сумнівам через несприятливі обставини.
Бачачи втому учнів, Ісус іде до них, проте, наближившись, ніби хоче минути. Знову якась непослідовність в його діях. Маленька дитина, коли вчиться ходити, потребує близькості рідних, щоб вони підтримали її і не дали сильно впасти та небезпечно вдаритися. Але мудрі батьки дозволяють дитині трохи впасти і добре втомитися, та підхоплюють своє маля тільки тоді, коли воно вже справді не має сил. Ми не пам'ятаємо цього досвіду, хоча більшість людей також за тим же прикладом навчилася плавати, їздити на велосипеді і багато чого іншого. Цей досвід ми пам'ятаємо. Наше життя трохи нагадує те вечірнє, неспокійне Галилейське море. Проте Господь близько, щоб навчити нас впевнено стояти і ходити у вірі. Те, що побачили учні, не підлягає законам фізики. Вони, як люди, не могли ходити по воді, тому, бачивши Христа, були більш схильні потрактувати своє бачення як примару, аніж нове диво. Ще зовсім недавно апостоли були очевидцями великого чуда помноження хлібів, але, зустрівшись з чимось неординарним, вони знову лякаються. Ізраїльський народ чекав дуже Месії, але коли він прийшов, вони його не прийняли, не повірили, і більше того, вони його розп'яли. Незвичайне наближення Христа перелякало учнів. Можливо, мене теж деколи лякає, як Господь діє в моєму житті. Може, моє серце також чомусь не чуле. Напишіть про це в коментарях. Будьте мужні, це я, не бійтеся. Настає день, повертається світло, Ісус приходить та розвіює всі страхи. Проте учні залишаються пройняті внутрішньою темрявою, яку буває надзвичайно важко розвіяти. Евангелист Марко називає це нечуйним серцем, закам'янілим серцем. Вони не зрозуміли попереднього чуда, так само, як і не розуміють до кінця цей нічний досвід. Учні не розуміють Ісуса, Його не розуміють родичі, односельці та супротивники. Господь іноді залишає своїх слуг і може здаватися, що Він віддаляється, залишає їх наодинці зі своїми проблемами без допомоги.
Але це тільки так здається. Він не зводить з них свого люблячого погляду і завжди готовий прийти на допомогу. Коли ж побачив, як вони веслували, втомилися, вітер бо був супротивний, то близько четвертої сторожі подався до них, простуючи морем, хотів обминути їх. Уночі, посеред розбурханого моря, учні почували себе покинутими. Ми теж себе нерідко відчуваємо покинутими, коли нас не розуміють, коли нас покинули наші рідні, друзі, родичі. Бувають такі хвилини, що нам здається, що нас скинули всі і навіть Бог. Неприємності та терпіння накочуються на нас, як хвилі на човен, близькі та знайомі завдають болю, обступають хвороби, а на душі пустка. Тоді вчитель, котрий щедро роздає хліб натовпам людей, перетворюється на туманну фігуру серед розбурханого моря. Через такий досвід, напевно, пройшли всі християни. Апостолам вдалося перемогти свій страх лише тоді, коли Ісус прийшов та сів у їхньому човні. Від присутності Ісуса вони відразу відчули полегшення та радість. Ми також зможемо подолати власні страхи, якщо відкриємося для Ісуса, пустимо Його в своє життя. Він чекає, щоби людина, на котру накочуються розбурхані хвилі життєвих клопотів, звернулася до Нього і прикликала Його. І на кінець, крізь свист і завивання бурі, коли стихія загрожує погибелю, можна почути тихі, ласкаві слова. Будьте ж мужні, це я, не бійтеся. Не забуваємо, дорогі мої, цієї картини. Це наше життя, коли бурі злості і ненависті своїми хвилями надимаються над нашою головою, погрожуючи нас поглинути, коли свист і завивання дикої злоби робляться оглушливими, коли з гуркотом розвалюються наші плани, і як гнилі нитки рвуться снасті наших проєктів, коли здають сили і кермо вибито із наших ослаблених рук. Тоді згадаємо, що Господь спостерігає за нами. Він не забув нас. З гарячою молитвою прикличмо Його, і тоді почуємо тихі ласкаві слова. Бадьоріться, це я, не бійтеся. Він увійде до нас в човен, і вітер ущухне. Господь допускає такі моменти, випробувань і тимчасової залишеності, щоби укріпити наші сили, нашу віру, нашу надію. Це пригадує, як мати вчить дитину ходити. Спочатку підтримує дитину, привчаючи впевнено перебирати ніжками. Потім залишає дитину саму де-небудь біля стільця, відходить на кілька кроків і кличе до себе. Дитині страшно, підтримки немає. Потрібно залишити стілець і робити кроки самостійно. Правда, мама близько, якщо спіткнеться, допоможе, підхопить на руки і не дасть боляче вдаритися. Спочатку дитина виставляє одну ніжку, секунда вагання і другу, два неупевнених кроки, і дитина в обіймах матері. Так і Господь, як любляча мати, вчить своїх дітей. Їх необхідно іноді залишити самих, щоб заставити зробити потрібне зусилля, привчити твердо триматися на ногах і власною волею ходити власними шляхами в Бозі, бурями і тимчасово залишеністю скріплюється душа. Марко говорить тут про глибину людських потреб, на які відгукнувся Господь. Бачимо, і ми часто буваємо в таких страхах, але закличмо, і Він готовий простягнути свою руку, як і теж простягнув руку потопаючому Христу, Петру. Коли ми, дорогі мої, стикаємося з чимось незнайомим, незрозумілим і незвичним, то часто реагуємо такими словами: «Цього не може бути». В своєму Євангелії Євангелист Марко показує нам, що зустріч з Христом традиційно виглядала настільки незвично, що люди, схоже, реагували на неї саме так. Коли Ісус Христос визволив людину від нечистого духа в Капернаумі, люди дивувалися. Цього не може бути. Коли Він навчав у синагозі свого рідного міста, для них усього лише син Теслі, люди з подивом говорили, цього не може бути. І в сьогоднішньому Євангелії учні, які перебувають у човні, вражені, спостерігаючи, як Ісус іде до них по воді. Чому? Як каже Біблія, серце їхнє було нечуйне, або в іншому перекладу, їхній розум не міг зрозуміти.
Що зробив Ісус? Адже цього не може бути. Люди на силу приймали слова Ісуса Христа про те, хто Він. Деякі стверджували, що Месія не міг прийти в людському тілі. Навіть сьогодні дехто твердить, що Ісус Христос просто був вчителем етики, а не справжнім Сином Божим. Адже цього не може бути. Істину Христового втілення таке складно прийняти. І не тільки тому, що можливості нашого розуму обмежені. Нам важко прийняти послання Різдва ще й через те, що це надто несподіваний і парадоксальний факт. Бог став людиною, щоб стати одним із нас і явити нам свою любов. Таке приниження, смирення і любов. Цього просто не може бути. Сьогодні Слово Боже запрошує нас здивуватися і захоплено споглядати дивовижну реальність зцілення. Як Марія, розмірковувати в серці про те, що Бог свого єдинородного Сина послав у світ. Дивуватися тому, що Бог не просто послав на землю свого Сина, а послав його конкретно заради тебе. Дивуватися тому, що Христос не просто віддав своє життя, а зробив це з любові до тебе. Дивуйся, захоплюйся і проси Бога відкрити тобі таємницю втілення Слова, щоби вигукнути разом з апостолом: Господь мій і Бог мій. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Залиште коментар під першим коментарем, якому я уділив благословення. Під ним, нажавши на «Відповісти», пишемо ім'я Амінь. І не забуваємо про лайк. Вам не важко, мені приємно. Слава Ісусу Христу!